Сьогодні у нас відео не вісімнадцять плюс навіть, а тридцять плюс. Ні-ні, е, позастібайте свої зіпери, мова не про те, мова про ретро-геймінг, е, часи, пам'ятаєте, восьмибітних приставок, і неважливо, що ви там робили, рятували принцесу в Маріо, відкривали світи в Зельді, хоча мало хто у нас про Зельду тоді знав, чи бігали в Crash Bandicoot, все одно у вас були одні й ті самі прекрасні емоції. Отой, отой, знаєте, отой стрибок адреналіну і захвату метеликів в животі, коли ти проходиш ті рівні у віртуальних світах. Але наразі не все так просто, тому що ті, хто хочуть пограти в щось ретро, і давайте не будемо забігати прямо аж до перших Маріо, хоча б візьмемо джі ті ей три, Warcraft три, Age of Empires перший, чи там Need for Speed Underground перший, і спробуємо пограти на сучасних ваших отих машинках, і що з цього вийде. Не зрозуміло, що вийде. Тому ми вирішили зробити м, відео про ретро-геймінг у дві тисячі двадцять п'ятому році. З вами ретро-геймер Максим, сервіс смарт-шопінгу hotline tua, точніше його супер-дупер канал. До речі, нещодавно у нас відоси почали стріляти навіть по сто п'ятдесят тисяч переглядів по автотематиці. Попрошу, тому ми молодці. Підписалися та, ну і дивимося відео. Погнали! Чому так складно всім цим, тобто встановити ігри на сучасний комп'ютер? Ну, по-перше, згадайте восьми, шістнадцяти, тридцяти двохбітні приставки, які домінували на ринку і їх ігри. Ці пристрої мали абсолютно іншу архітектуру, їхні ігри писалися під конкретне залізо, і ваш сучасний комп'ютер просто не розуміє, як їх запустити. По-друге, навіть старі ігри для П К, такі як перші частини Max Payne чи Fallout, ох, шедевральні ігри, часто мають проблеми з сумісністю. Сучасні операційні системи Windows одинадцять чи macOS просто не знають, як працювати зі старими файлами та драйверами. Це до слова, якщо ви розраховуєте знайти старий диск з грою. Ну, типу, там завалялося у вас щось, вмикаєте, там oh my. Бо до цього ж треба ще знайти дисковод. Знаєте, що це таке? Та? Такий пристрій здоровенний, куди вкладається диск. Що таке диск, почитайте в архівах Вікіпедії. І треба сподіватися, що диск не подряпаний, що гра не вимагатиме якусь стару версію DirectX. Або ви, може, хочете знайти свою стару Денді і підключити до сучасного шістдесятидюймового телевізора з ейч ді ар і чотири кей. Ага. Навіть якщо з першою задачею справитесь і знайдете це Денді, не факт, що ваш телевізор має тюльпани, е, стандартні ар сі ей для підключення приставки. Тому що робити? What? What the hell, що робити? Якщо гра буде дуже популярною, є шанс, що її розробники перевипустять. Ремастери та ремейки – це найпростіший шлях для сучасного геймера трохи поностальгувати.
а компаніям заробити на цьому грошей. Новий Final Fantasy сім Remake чи Resident Evil два – це повноцінні ремейки з абсолютно новою графікою та ігровим процесом. Або ж є ремастери, де просто підтягнули роздільну здатність і додали підтримку сучасних систем, як, наприклад, Age of Empires Definitive Edition. В ідеалі ви отримуєте відмінну графіку, яка чудово виглядає на моніторах з високою роздільною здатністю, підтримку сучасного заліза, стабільну роботу, а може й виправлення якихось багів, які стільки років вам надокучали. Але реальність часто йде в розрізі з вашими сподіваннями і трейлерами, якими нас дражнять розробники. Ремейки можуть сильно відрізнятися від оригіналу і не передати того самого вайбу. Деякі ремастери виходять невдалими і не варті своїх грошей. Згадаємо, наприклад, Warcraft три Reforged. І, звичайно ж, їх випускають далеко не для всіх ігор. Як на мене, той самий вдалий ремастер Мафії першої, да, The City of Lost Heaven я б назвав невдалим, тому що з томної, повільної, в'язкої, дуже сильно акцентованою на деталях історії і геймплею гри зробили якусь швидку, сучасну оцю, я не знаю, імітацію джі ті ей в, е, в вигляді мафії. Якщо ви хочете зіграти саме в оригінальну версію з тією самою піксельною графікою та звуком, вам на допомогу прийдуть емулятори. Емулятор – це програма, яка імітує роботу старої приставки або іншого пристрою на вашому сучасному комп'ютері. Він створює віртуальну копію того самого восьмибітного заліза. Вам потрібен сам емулятор, наприклад, Dolphin для запуску ігор GameCube Wii, пі сі ес ікс два для PlayStation два та файл гри, так званий ROM. Ви просто завантажуєте його в емулятор, і гра працює. До слова, емулятори доступні не тільки на пі сі, а й на смартфонах, наприклад, Android і iOS. Варто згадати той самий емулятор Delta, який наробив галасу минулого року. З плюсів повний доступ до величезної бібліотеки ігор минулого, причому доволі високої якості, адже емулятори часто можуть підвищувати роздільну здатність та додавати фільтри, щоб гра виглядала краще на сучасному екрані. З мінусів юридична сторона питання. Завантаження ром-файлів з інтернету є сірою зоною, адже згідно з законом ви повинні використовувати лише власні копії ігор. Також деякі емулятори можуть бути складними в налаштуванні. Крім емуляторів, існують і інші легальні та зручні способи. Наприклад, заведіть дітей, і ви не будете грати взагалі. Хоп! Такі платформи, як джі о джі, Steam та інші, мають окремі розділи або підбірки з ретро-іграми, які вже адаптовані та готові до роботи на сучасних системах. Ви просто купуєте і завантажуєте. Компанії, такі як Nintendo, Sony та Sega, випускають оновлені версії своїх класичних приставок, як ен і ес Classic або PlayStation Classic. Виглядають майже так само, як і оригінали, хіба що мають ейч ді ем ай для підключення до телевізора. Та головне, що поставляються з десятками встановлених ігор І відмінно підходять для ретро-геймінгу. Є альтернативи, до речі, наприклад, консолі від брендів два і та R M C, які пропонують тисячі вбудованих ігор з різних платформ. Втім, тут знову ж можуть бути питання легальності використання цих ігор. А ще деякі сучасні консолі пропонують пограти в старі ігри. Наприклад, підписка PlayStation Plus Premium надає доступ до каталогу класичних ігор від PlayStation один, PlayStation два та P S P. Звісно ж, ви знаєте, де можна шукати консолі. Ну давайте на рахунок три. один, два, три, на Hotline. Молодці. Заходимо до каталогу hotline точка ua, розділ ігрові приставки, і там же шукаємо потрібний варіант. PlayStation п'ять коштує близько двадцяти тисяч гривень. Якщо ж хочеться взяти Pro-версію, щоб наповно пограти в джі ті ей шість наступного року, то доведеться викласти під сорок тисяч гривень. Ну а якщо не вийде, то беремо підписку PlayStation Plus Premium і граємо в щось ретро. Отже, якщо ви захочете зануритися в retro gaming, то способів насправді, як ви бачите, дуже-дуже багато. Від емуляторів до підписок і навіть до купівлі консолей, які вже мають на борту всі ці ретро-ігри. Але не всім, до речі, ретро-ігри і будуть заходити, особливо сучасному молодому поколінню. Не думаю, що Маріо їм залетить. А нам, як спогади про те, як тоді трава була зеленіша і діди гарніші, нам буде приємно. Тож дякуємо за увагу, ретро-геймери. Пишіть в коментарях, в які ретро-ігри ви любите грати, на яких ретро-телевізорах. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Щастя і здоров'я!